Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Цілу ніч лило страшне. Блискало, гром трошки був, але недовго. А блискало і так якось прямо по три рази відразу. І лило дуже сильно. Ну, зараз трошки пройдемося по квітах, а взагалі сьогодні збираюся консервувати. <laughs> Не дуже хочеться, але треба. Похолодало, дощики, то вже все пооживало, гарненьке таке. Он моя гортензійка, ту, що живцювала, поки що нормально, повідкривала, але не знаю. Боюсь, щоб не позагнивали. Трояндочки мої від дождя, бачите, поопускали голови. Краса. Ці вже повідквітали. Ця ось теж, дивіться, яка гарнюня. Просто супер. Ці квітнуть. Хризантемка вже розкрилася, дивіться, яка гарна. Петунії ще звичайні квітують. Там трояндочки теж. Лавандочка, дивіться, яка гарна, ще де-не-де є квіточки. Цинерарія теж гарна. Супер. Барбарис, дивіться, який гарний. Міняє колір уже. Ці мої на порозі квітують. Трошки каліброхоа почало квітнути, не знаю, видно, що спека перестала. Ось теж дивіться. Але від дождя квіточки поопускалися. А квамокліт уже скоро на хату вилізе. Це один кущ, я взагалі в шоці. Це за двором. Ранні хризантемки досі квітують. Моя улюблена трояндочка. Просто супер, дивіться. Це не квітка, а казка. Так, хризантемки другі вже починають квітнути. Тут трошки поприбирала, а тут руки так і не дійшли. Але дивіться, покровка, у нас кажуть, багаторічна ромашка. Але щось садила одну червону чи таку рожеву і одну білу. Щось одні білі, одна рожева, тільки ось одна. Ось, бачите. Ну, не передає трошки екран. Темніше трошки вона виходить. А тут все ще є щось, але бачите, не квітує. <clears throat> А ці квітують. Тут уже хризантемка, дивіться, як гарно розквітає. Бідна, тут же такий ґрунт поганий, що це кошмар. І вона тут вижила. Теж це вже високорослі, такі середньорослі. Он високорослі.
Такі темніші, такі більш вони бускові, я так показує. А це ось нижчі, це темніші, це такі, ну, темно-бускові, мабуть. І вже теж тут хризантемка жовта квітує. Це, хто пам'ятає, я кольори прапора робила. Синє з жовтим. Ну і тут теж айстра. Тут дивіться, який кущ хризантеми, але поки що не квітує. І ці галардія, чи як називається, бачите, теж. Ну, вони тут насіваються собі, ростуть як хочуть. Але гарно порозквітало, то все гарно. Ще би не бур'яни, то було б ще краса. І по другу сторону троянда ґрунтопокривна. Яка не спека, яка не погода, і я казала, тут піщаний ґрунт, але росте і квітує постійно. Вербенка зацвіла на осінь. Це теж айстра багаторічна. Теж треба розсаджувати. Думала прибирати їх звідси, але не знаю, якщо встигну, то просто треба біла айстра, але вже практично відцвіла.
Ось
Також трояндочка моя, та, що в минулому році висаджувала. Дивіться, скільки бутонів випускала. Якщо буде ще тепло, то ще встигне поцвісти трохи. Пройшли дощики, похолодало, то й все ожило. Повторно квітує керія. І ось високоросла багаторічна ромашка, бускова і рожева. Але перепліталася тут, ця вже розвалилася, дощ пройшов, все полягало. Але я вже казала, я хочу її звідси прибирати. Вже краще розкрилися хризантемки, це такі середньорослі, ну, майже високорослі. Продовжують ці квітувати теж після дощика, бачите, мокрі. Вже ця ромашечка, бачите, як гарно пооткривалася. Ця вже гарні квіточки. Це теж, я так думаю, що якась жовта, бо пуп'янки жовті. Ця вже більше розкривається. Ще трошки і буде краса-краса. Жовтенька вже більше розкрилась бутонів. Ще не повністю, але вже, бачите, більше жовтіша вона вже. Ця вже гарно розкрилась, бачите? Ну, бачите, в мене цих багато одинакові. Це в мене такий, видно, невибагливий сорт, це мультифлора. Що збереглася і є в мене цієї. Знову ця, о, дивіться, жаба. Ця рання квітує, продовжує квітувати. Просто супер. Ну і чорнобривчики.
Цвітуть повним ходом. І, друзі, мій міскантус в цьому році викинув колосочок. Не знаю, який він далі буде. Це тільки, до речі, вчора ще був, ну, навіть не було цих китичок. Сьогодні вже, бачите, є. Так що от відкривається, коли розкриється повністю, покажу вам. І мої багатостраждальні гладіолуси. Не знаю, що це в мене, бачите, має цвісти. Багато попропадало, трошки є, але дуже мало. По порівнянню те, що я садила, то мало лишилося. Тут, бачите, полягали, ось оце шоколадниця. Цих багато. Ось така квіточка така. Ну, на екрані вона чуть світліша, так вона така темніша трошки. Отака на колір, як оті вже, що пов'яли. Такі вони є, ці, що розкриті. Там білий квітував, ну вже все там декілька штук. І мала намітити один простий був, а ті гофровані так і не намітила. І пішла трава, тільки дощик пройшов, так і трава пішла. І ось ще такі чорнобривчики мої. Краса. Повні продовжують квітнути. Такі темненькі, дуже гарні. Оці, до речі, темні для лікування самі найкращі. Ну і, друзі, консервацію виставлю в другому відео окремо. Так що, кому цікаво, дивіться. А на цьому все. До нових зустрічей. Пока.